У світі шовковистих коал
Це ж лапусик!
нас ой, ой! Вважають монстрами.
Я монстр.
Марш у коробку!
А якби тебе все твоє життя вважали потворою? Сьогодні ми повертаємося назад у хащі.
Що?
Ми хочемо втекти у хащі до своїх рідних та близьких.
Ти змія! І якій сім'ї потрібні такі потвори, як ви?
Який же ти злий!
Але ж красивий.
Сюди, пане поліцейський, хижі тварини хочуть мене вбити.
Вони втекли, сер. Маємо вполювати небезпечних потвор.
Ти, скажений хробак!
Ти виказав нас.
І що таке сім'я?
Може, це коли поруч з тобою ті, хто любить тебе, хай там що?
О, це наче про нас.
Пощади тепер не буде. Привіт, друзяко. Гарний сьогодні день.
Попереду цілком нове життя. А тепер ходімо додому.
Ми проведемо вас крізь череду, але ви маєте змішатися з нами.
Нічого не вийде. Ну, не схожий я на їв. Тепер схожий.